Життя вдалося. Я попрацював тут, отримав певний досвід, за що я дуже вдячний вам усім.
п'ятого лютого відомий одеський комік Олег Філімонов достроково склав мандат депутата Одеської міської ради.
Я дуже така конкретна людина. Я, я більш не піду до міської ради, до Верховної Ради.
А все могло скластися інакше. Замість стільця депутата Олег Філімонов міг отримати крісло міського голови.
Олега Філімонова офіційно представили як кандидата в мери Одеси від партії «Слуга народу».
У серпні дві тисячі двадцятого року, за два місяці до виборів міського голови Одеси, Олега Філімонова представили як єдиного кандидата від «Слуги народу». Хоча це рішення самому Філімонову далося нелегко. Як він сам пояснював, довго радився зі своєю родиною.
Две недели я честно думал, причем я думал, я советовался с семьей, и я рассказал самым близким друзьям, конечно, вот которым доверяю, которым э, их мнению верю. Эм, и это было некое консолидированное решение. Эм, и я о своем решении сказал гаранту.
Але як тільки почалася передвиборна кампанія Філімонова, в кращих традиціях української політики піар-технологи його опонентів почали вести антикампанію проти Філімонова. Йому закидали і незаконний бізнес, і те, що у нього в Одесі десятки квартир. Пане Олеже, майже два місяці триває ось ця передвиборна кампанія. Чи був момент, коли вам хотілося все залишити і зійти з політичної арени?
<laughs> Если честно, конечно, были такие моменты у меня, но это все связано с тем, что я себе не представлял в полном объеме, во что я ввязываюсь. Точнее, я, я предполагал, но в, в какие-то...
Але не до кінця.
Да, да, совершенно верно, но не до конца, потому что когда я начал о себе узнавать какие-то странные вещи, вот, меня начали атаковать мои родственники и друзья, и говорят: Олег, я тебя прошу, зачем оно тебе надо, что люди пишут? На что я отвечал, что а, это не люди, которые пишут, б, это все легко проверяется, и поэтому та грязюка, которую бросали на вентилятор, она постепенно как-то ушла.
Але я зазначу, що з точки зору піару і маркетингу кампанія Філімонова була, певно, кращою з-поміж кампаній його опонентів. Непоганий хід, як на мене, інтерв'ю Філімонова і Зеленського. Там багато говорили про Одесу і про те, що Філімонов хоче зробити за п'ять років на посту міського голови. Далі пропоную подивитися фрагмент їхньої розмови.
Но в Одессе падают дома, да? Горят дома.
Да.
В Одессе страшные проблемы, затапливают улицы. В Одессе колоссальная коррупционная составляющая. В Одессе, ну, это, это просто, если я начну рассказывать, я просто забуду закончить.
Это слышат все об этом, все знают. Да. Приоритеты Одессы, ну, власть имущих, там, а мне не, непонятно.
Они пришли на какое-то время для того, чтобы что-то здесь скроить, там, накосить вот этого кэша, заложить в эти карманы и куда-то убежать.
Попользоваться. Попользоваться. Оно не, смотри, вот в чем я уверен, знаешь, мы, мы, мы когда пришли, я, значит, я думал, сейчас очень быстро мы там посадки и так далее, увидел, что это сложная абсолютная история, она гнилая и так далее, но что я точно понимаю? Невозможно убежать с этим всем. Невозможно.
Вибори міського голови Одеси відбулися у жовтні дві тисячі двадцятого року. Тоді переміг Геннадій Труханов. У другому турі він обійшов кандидата від О П З Ж Миколу Скорика на більш ніж двадцять тисяч голосів. Олег Філімонов програв ще у першому турі. За нього проголосувало двадцять тисяч триста вісімдесят вісім одеситів. Як підсумок, четверте місце.
Пів Одеси мені дзвонило. Усі казали, ми за тебе голосували. Я сказав, так що ж, як я? І ви усі голосували, що ж я на четвертому місці.
Через півтора року після цього інтерв'ю, п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Філімонов, не чекаючи закінчення каденції, склав мандат депутата Одеської міської ради.
За тридцять вісім, проти нуль, утрималось нуль.
Чому Філімонов взагалі пішов у політику, тут все достатньо просто. З одного боку була пропозиція від Зеленського, і він просто не міг відмовити президенту, а з іншого дійсно вірив, що одесити зможуть обрати його мером. Якби це сталося, то було б дійсно цікаво подивитися, що б зробив Філімонов за п'ять років, тим паче, що одна з обіцянок його зробити мерію прозорою.
Я можу так сказати, що життя вдалося. Я попрацював тут, отримав певний досвід, за що я дуже вдячний вам усім. Приходьте на мої вистави, будь ласка, наприкінці лютого, двадцять сьомого, мій квартирник у Музкомедії. Будемо згадувати Одесу моєї юності, моєї молодості та співати міжнародні хіти. Дякую.